Всім привіт! З вами я, Захар. І сьогодні ми будемо записувати колабу. Вгадайте, з ким?
Хай мен, з вами я, гітаріст. І сьогодні я
Ми будемо записувати колабу. Та ми вчора не змогли записати до кінця моє відео, але там вже набрали 6 переглядів. Але ми зараз будемо записувати продовження мого світу. Ми в прошлій серії робили конюшню для мого коня. Та в мене чуть-чуть помінявся скін, але я не знаю що. Мені хтось його, напевно, поміняв. Так, зараз ми будемо достроювати нашу конюшню в Майнкрафт в моєму світі. Так, вже з створення місцевості. Якщо що, ми в школі, тому такі звуки. Все, я в світі. В мого друга щось мене нема. Ну добре, я запишу з ним завтра. Добре, добре, гітаріст.
Гітаріст то, взагалі, ну добре.
Ми мали достроїти в тій серії конюшню, ми в тій серії зробили отаку от штучку. Ну, це буде така овальна конюшня, але вона буде дуже гарна. Ми вирівнювали територію. Отак от в мене вийшло вирівняти територію. Ну, класно, класно. Отак от вийшло в мене. Тут у нас буде перегородка, тут буде один кінь гітариста той. А тут буде гітариста той кінь, а тут буде мій кінь. Ну, але мені не вистачає дерева, так що я йду його рубати. Так, ми взяли бревна і зараз будемо отут отак встановлювати. У нас має бути модно, так що з однієї сторони буде отак от, з другої отак. Це мода моя. Ну добре, я йду рубати ще дерева. Що це?
Я не знаю, в мене теж так скрипіло.
Ну от, отак от в мене вийшло, а дороблювати ми будемо на слідуючій серії. Пробачте, що таке коротке відео, всього лише 3 хвилини, але що вийшло?
Bye-bye!
Bye-bye, з вами був Захар.